Слово для виступу надається Зої Діденко, голові Хмельницького міського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, голові громадської ради при Хмельницькому міськвиконкомі.
Дякую. Шановне і достойне товариство, я почну з того, що скажу, хто ще не знає, бо, бо от тут дівчата, такі всі ці красуні, вони у курсі справи. Перед вами дуже щаслива людина, тому що мені Господь благословив п'ять разів побувати на благословенній святій землі. Ну, не знаю, чи вимовлю правильно, але дозвольте мені привітатися. Ігор Олександрович, не критикуй, якщо не так. Шалом, шалом, шалом. Знаєте, оті двадцять два роки, які ви так успішно живете і творите на території не тільки Хмельницького, вся ця діяльність проходить на моїх очах і у вашій співпраці із товариством «Просвіта». Напевно ж, ви пам'ятаєте, ну якщо не всі, то хтось таку симпатичну, дуже гарну дівчининку Ілону Бланк, яка е, свою першу наукову роботу писала в читальні Народного дому Хмельницького міського товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта». І якраз наукові записки учасників «Просвіти», вона якраз досліджувала е, творчість Юрія Клена, е, там видруковано. Книжка – це те, що єднає всіх нас, і те, що вчить. І Тора, і Біблія, і все святе письмо, яке написано всіма і створено незалежно від того, якої національності і до якого народу ти належиш, це те святе, що робить нас людьми. Те, що ви сьогодні проводите фестиваль книги, це ще один величезний плюс в усі достоїнства вашої двадцятидволітньої громади. Я хочу побажати вам ще років сто, як мінімум, успішно працювати для блага всіх тих, хто живе на благословенній українській землі. І нехай ваша історична батьківщина в якійсь мірі, в великій мірі, буде зразком для всіх, як люди, приїхавши з усього світу, творять власну державу, яка любить свій народ, своїх людей, де б вони не жили. Я вам бажаю доброго здоров'я, я вам дякую за те, що ви творите добро і мир, і нехай Господь усіх нас рясненько благословить. Зі святом!
І в рамках нашого четвертого